Рада вітати всіх глядачів каналу «Логопед для малят», які зібралися біля своїх екранів і чекають на нове цікаве заняття. Тож, хто до нас приєднався вперше, запрошуємо підписуватись на наш канал, і ви також будете першими дізнаватися про наші ігрові заняття. Малята, сьогодні на наше заняття завітав незвичний гість. Погляньте, хто ж це? Малята, ось таке красиве, чарівне казкове янголя до нас завітало на наше заняття. А завітало янголя, щоб подарувати всім хлопчикам, всім дівчаткам чарівну зимову казку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно казочку, яку нам хоче подарувати янголя. І казочка називається «Гість з прозорими крильцями». Тож слухайте уважно. На землю падав пухнастий білий сніг. Сніжинки таємниче виблискували у світлі зірок. Повен місяць величаво стояв у височині хмар. Притулившись носиками до холодного скла, хлопчик і дівчинка милувалися зимовою казкою. Раптом велика грудка снігу упала прямісінько на підвіконня по той бік вікна. Це сталося так несподівано, що діти злякалися і вибігли у глиб кімнати. Звідти вони побачили, що грудка заворушилася. Потім вона почала кататися по підвіконню та врешті-решт зупинилася. Підійшовши ближче, діти зойкнули від здивування, і перед ними, струшуючи з крилиць сніг, сиділо маленьке янголятко. Помітивши малят, воно дзвінко засміялося. Його сміх переливався тисячу дзвіночків. Діти не вірили своїм очам і мовчки дивилися на казкового гостя. Це здивування ще більше веселило і тішило янголятко. Потім воно піднялося і стало гордо походжувати туди-сюди по підвіконню, залишаючи на снігу малесенькі сліди. Раптом воно зупинилося і сказало: «Ну що, можете впустити мене трішки погрітися?» Хлопчик відчинив вікно, і разом зі сніговим вітром до кімнати влетіло янголятко. Воно зручненько вмостилося на подушці дівчинки і полегшено зітхнуло.
Тепер мене нелегко буде знайти, сказало воно. Його оченята радісно засвітилися. Кому? Перепитав хлопчик. Місяцеві. Ми граємо з ним у схованки. Я ще ніколи не ховалася так далеко, відповіло янголятко, ховаючи свої крихітні босі ніжки під величезну ковдру. Ми раніше ніколи не бачили тебе, тихо промовила дівчинка. Звичайно, адже я живу високо у небі, на блакитній зірці. Коли вона з'являється біля місяця, тоді буде час мені повертатися додому, відповіло янголятко, згортаючи та розправляючи прозорі крильця. Ось таку, малята, казочку подарувало нам ось таке красиве, чарівне янголя. Тож, малята, я впевнена в тому, що вам ця казочка дуже сподобалась. І ми дякуємо Янголятку, що воно нам подарувало таку казочку, подарувало нам радісні хвилинки. І я вам бажаю, малята, щоб Янголя вам приносило щодня такі казки, і ви слухали ці казочки і раділи нові казочки, які вам принесе Янголя. І слухали такий радісний сміх, який дарує Янголя. Тож, малята, а ми, канал Логопед для малят, бажаємо вам, щоб ви вміли переказувати казочки, уважно їх слухати, переказувати ці казочки своїм рідним, мамам, татам, своїм друзям. І завдяки цьому ваше мовлення стане ще найкращим. І бажаємо вам з Янголятком в ці зимові казкові дні ще більше чудес, ще більше радості. І до нових зустрічей, малята!